двадцять восьмий чемпіонат світу з важкої атлетики серед ветеранів цьогоріч проходив в Україні. Спортсменів із сорока п'яти країн гостинно приймала Львів-Арена. Змагалися важковики упродовж тижня. Черкасець Сергій Гречкосій виступав у віковій групі тридцять п'ять тридцять дев'ять років та ваговій до вісімдесяти п'яти кілограмів. До чемпіонату важкоатлет готувався як ніколи ретельно.
Результат сам сказал за себя. Сумма лучшая, в толчке добавил пять килограмм, в рывке три. И борьба была очень тяжелая, как на помосте, так и за кулисами тактическая борьба была. В сумме двоеборья по собственному весу стал третьим.
Перше місце у командному заліку Україна посідає вже другий рік поспіль. Посилені тренування та чималий досвід зробили своє. Однак і конкуренція цього року була серйозною, додає спортсмен.
Австриец и я, мы подняли одну сумму двести семьдесят килограмм, но австриец оказался на сто грамм легче, и получилось так, что он стал вторым, я третьим. После рывка азербайджанец шел первым, сто двадцать пять порвал, ливанец сто шестнадцать, а мы с австрийцем по сто тринадцать. Ну, в толчке толкался хорошо, даже можно сказать, отлично выиграл и у азербайджанца, и у ливанца.
Попереду у Сергія Гречкосія короткий перепочинок і підготовка до нових звершень у світі спорту. Це чемпіонат Європи у Туреччині та Всесвітні ігри важкоатлетів-ветеранів у Італії. Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Спорт.